Розпаковка. Посилка від клубу рослин. Давайте подивимось разом, що всередині. Ну що, почнемо. Вам цікаво, що далі? Я ще не відкривав, зараз подивимось. Так, що тут у нас є? Оп! Що ми маємо? Секатор Alpen. Що за модель? Так, ну я так розумію, це колаборація з Felco. Їхні секатори, значить, що у нас 250 грам тут написано. Модель ось CH2206. Окремо по кожному інструменту я тоді зроблю обзор на кожен інструмент. Далі. Пилка професійна ars. Серйозно вже вигнута. Модель у нас 370 мм. У нас саме полотно. CT37P Pro. 37 Pro. Ну, 37 це понятно. У нас полотно. Далі. Далі. Опа, кепочка, кепочка Felco. Будемо влітку в неї працювати. Далі. Що у нас далі? Далі у нас Felco секатор Felco 2. Будемо тестувати, працювати. Зроблю окремий тоді обзор. Далі. Пилка той же Alpen. Також бачите, ну тут все професійно.